Друзі, всім привіт! Ви на каналі Жіночий щоденник Валентина і з вами Валентина. Сьогодні таке невеличкий влог, початок мого влогу. Чим займаюся? Сьогодні у мене 13 січня. Я прийшла з ночі і тут домашні справи. Спати не лягала, бо нема коли. Відзняла відео на рукодільний канал, свої плани по в'язанню на рік, склала вже плани, купила планер на повсякдень, на роботу. А це в мене такий планер на в'язання. Така книжечка. То записую, що я хотіла, бо буває, зв'яжеш і щось би в'язав би далі, але немає якоїсь плани, хватає, що, по-перше, що в очі кидається і в'яжеш, а в тебе ж було заплановано, то в мене тепер поплановано, буду в'язати. Чекаю жіночку з кабельного, повинна прийти. Чоловік пішов у справах там на магазин. А я чекаю жіночку, повинна прийти, підключити нам кабельне телебачення, яке працює без світла. Не кабельне, а інтернет. Це з кабельного телебачення, інтернет, який працює без світла. Десь півтора місяці ми чекали. Передзвонила, що сьогодні прийде в другій половині дня. Ну, будемо дивитися на морози. Сьогодні в нас 9, 10, 12, де як показує, я не смотря у яку годину, то не знаю. Зараз уже 10. Я щойно подивилася 10, а по годинах у мене 11:30. То прийде вона щось там робити. Говорить, як великий мороз, може й не вдасться, бо потрібно буде щось паяти, а воно не спаяється. Тут щойно я заварила з вами кавуську. Ось така філіжанка в мене огропелезна велика. І хочу випити каву і посидіти з вами трішки таке. Про це просте поговорити. Що тут, з чим я буду їсти? Варила, дівчат, варення із лимону, апельсину і мандаринки навіть тут зварені, дольки зварені в сковорідці, але я довго не уварювала його трішки. Думаю, залишиться оця юшечка, це ж теж вітамінка. Я просто колочу з теплою водою і п'ю зранку. То ми так за 2 дні його ту піалку і приговорили.
Як цукат з апельсина, ну, щоб не пропало. Оце такі, дівчат, мої справи. Квітне в мене декабрист, мій одненька квіточка, це підживочка дала, я так думаю, йому, бо він молоденький. Хоча ось ще тут трішки теж вибивається. Ось малесенький такий. Буде ще квітнути. Стосовно моїх гіпеаструмів, на місці, поки нема ніяких тут слідів життя, посадила і це обдерти, хто зі мною знаєте, два горщики, один горщик нічого не займала. Підливаю підживкою для цвітіння, подивимося. На декабристи подіяло. На цю квітку подивимося. Вже я двічі їх підживила, два курси. Там через час, ну зараз я вам покажу, бо може ж є нові дівчатка, не знаю. Дякую вам новеньким, що ви підписуєтеся, дуже вам вдячна. Залишайтеся, щось будемо творити. Просто зараз хто зна, що знімати. Рецептів дуже не повиготовляєш. Ну, ми любимо просту їжу, немає в нас такого всього. І дуже цих мішанок не любимо, ми цих лавашів понамазуваних. Ну, хто знає, що його. Якось така традиційна їжа, то показувати одне й те саме ми всі робимо. До речі, потрібно наквасити капусти, ще в мене зовсім немає. Ну, це по таких морозах. А що мені морози? Чоловік несе, можна ж і пошаткувати, ну, не знаю. Якось не хочеться поки що мені. І хочу вінігрету дуже. Ніяк з вінігретом я не зберуся. Все є на вінігрет, потрібно тільки зварити, нарізати. Ну, теж все через час. З цим не хочеться про це світло, але воно у нас як світла немає, немає ні інтернету, ні води. Ой, котел потух. Світло зараз є. Зараз там з цим котлем щось така закономірність, тільки холода, він починає виділуватися. Двоконтурний, ну вже йому у нас ще чоловік був сам з 2009 року. Берета. В принципі, гарно себе зарекомендувала, довгенько попрацювала, це щось починає. Тут у нас я прийшла, тільки він щось продував. Продував якусь грушу, падає тиск, вже спеціаліста колись визивали. Ну, мабуть, він каже, що потрібно вже, мабуть, його міняти. Гарантія в нього на 10 років чи на 9. Ото таке. Піду зараз вімкну, вернусь до вас, я не виключаюсь. Так, а ну хоч запуститься. Ой.
Домашню вибачаюсь. Так, відволіклась, чоловік зайшов, говорить, дзвонила мама, ну, свекруха, впала щось з рукою, бо везе її в лікарню. Господи, дівчат, хоч би все нормально було, ще тільки до всієї опи, що відбувається, не хватало, щоб вона руку зламала. Вона живе сама. Потрібно буде їздити, допомагати їй і все. Ну, аби дав Бог, щоб все благополучно. Добре, хоч хазяйства нема, самі кури. Не знаю, дві чи три курки, кота, собаки немає. Такі справи, дівчаточка. Що я роблю? Що я роблю? Зараз я вам розкажу. Дзвонять, хай зараз перезвонять, бо можуть відключитися зв'язок. Це сьогодні щось такий день. Ну, перезвонюю вже, нема мені, пізніше переговорю. Один, два, три. Відключайтесь, не заважайте. Мені треба на такі випадки два телефони, мабуть, дівчат, бо дуже записувало і припинилося. Так, тут там дівчинку виглядаю, ту, що кабель не йтиме. Чи з цього боку, чи з того, бо вона і по цьому адресу теж є. На чому зупинилась? На добриві. Обіцяла вам показати добриво. Ось таке добриво, чистий лист, купувала в Аврора. Подобається мені. Хух, думала, котел потух, світло вимкну. Ще в мене є ось такі два відросточки, дали мені. Зробила з корнівіном розчин. Не знайду корнівіна, ну знайшла в одному магазинчику. Поставила, може буде фікус Бенджаміна. Здається, або звичайний фікус. Бенджаміна, мабуть, помережений. Ну, чогось в мене й були їх, скільки я їх не купляла, нема в мене з них діла. Думаю, попробую ще такий, може, виросте. І пеларгонія, звичайно. Ой, зараз хочу вмитися і нанести кремчик. Дуже мене спасає цей крем. У мене один він залишився, ношу його з собою і на роботу, і вдома, особливо зараз, дівчат. Бережіть свою шкіру з молоду. А коли вже ви в такому віці, як я, то підтримуйте вже те, що залишилося, бо іншого не буде. Іншої шкіри нам не дадуть, і очей, і рук, і так далі, і внутрішніх органів не можна купити запчасті. Ну, може, можна, <laughs> не у всіх вийде. Біокон зимовий догляд від морозу та вітру. Коштує зовсім дешево. Я не знаю, де можна купити. Дівчата мені писали в коментарях, що в магазині Копійочка є. Я брала в аптеці, в райцентрі. Оцей єдиний я знайшла на сайті на якомусь. Він був один, я хотіла штук три взяти, прийшов мені. Дивилась відео Світланки, як не забуду, залишу в описі під відео посилання, якщо вони дозволять, бо канал у мене новенький, я спробувала колись дати посилання, мені не дало вставити його. Видаляє YouTube і все.
Вона там розказувала, чи за пусті баночки, чи просто за засоби за догляду. І виявляється, є такий крем для рук. Я б з задоволенням його купила. Це я економлю, на руки не наношу. Ну, у мене для рук є хороші креми. Американський є, він якісний, а це саме для шкіри обличчя. Натуральні масла ши, каріте, бавовни та персикова олія перешкоджають втраті вологи, не допускають сухості і лущення шкіри. Олія насіння льону, вітамін F, пантенол, оливкова олія сприяють відновленню та заспокоюють шкіру. Крем містить УФ-фільтри. Це взагалі, ви знаєте, що зимою багато випромінювання УФ від снігу йде, навіть іноді буває більше, ніж влітку. І відбувається фотостаріння нашої шкіри. 60 мл, виготовлені Дніпро, фірма Біокон. Хочу для рук, аби знайти. Ну, як я піду в райцентр, у нас в Лохвиці біля АТБ аптека, та друга, не знаю, вона ні подорожник, ні бажайка, ні бажаємо здоров'я, не знаю, як вона називається, там був оцей Біокон. Я чисто випадково, жінка передо мною, тільки почалася холода, взяла три штуки. Я їй говорю, ну, така жіночка з села, говорю, що вона каже, дуже гарний крем собі й кумі. Він тоді коштував 60 гривень, це мій перший, коли я брала. Та й це, ні, мабуть, ще дешевше, це я за 65, мабуть, купила. Дівчат, забуваю, не важливо. Так от, на день такий в мене на ніч, теж вам хочу порекомендувати, я його гарно потестувала. Вже в мене тут пів баночки, він мені сподобався з першого використання. Такий він живильненький трішки. NU Platinum Lift і, мабуть, ліфтинг і пружність. Денний крем SPF 20 Протінол. Ой, виявляється, в мене ночного немає. Ну, ви знаєте, я б спробувала, да, це на нього була знижка. Денний, нічний у мене ще був Mary Kay, закінчився. І тепер я перейшла на денний в зимову пору оцей Біокон. А оцей в мене залишається нічний, він живильний, він мені підходить. Ну, в принципі, крема можна використовувати денні і замість нічних, а нічний замість денних використовувати не бажано, бо там же ж в нічному, звісно, немає SPF фільтрів. Тут навіть невеличкий SPF 20 є, то на зиму можна й денним. Тепер буду знати, що якщо морози спадуть, чогось я випустила з виду. Теж знижка була, крема NU мені подобається, я майже всі перепробувала там. Дуже подобається чорний, він такий живильний, золотими буквами написано, і жовтий теж гарний, фіолетовий. Перший у мене це білий з червоними буквами, теж класний, він по вікові. Це я не знаю, тут який це по вікові. Повинні вони писати. Ну, я вам сто раз про нього розказувала. Задоволена буду, можна, в принципі, брати оці засоби NU. У мене, як назвати, в Mary Kay лідер бізнес-групи, а у Avon я не знаю, як називається. Ну, хай буде куратор.
Світлана Іванівна, я її знаю вже років 25, то вона мені навіть і не міняється. Я говорю, чим ви користуєтесь? Це ж ви щось колите? Вона говорить, ні. Я, ти не повіриш, я користуюся тільки цими засобами Mary Kay. А зараз вона чому? Вона каже, я з самого початку на NU. І я згадала, що коли я познайомилася з цією косметикою, коли я стала дистриб'ютором цієї компанії, мені було років 22. І я купила перший крем. У мене звичайні були, ну якісь купувала там. Я користувалася з 18 років кремами, користувалася. І я не пам'ятаю, які тоді були дівчат, ну зовсім не спам'ятаю. Тоді в нас мережа в них цих не було. Ну, всім я нужна, тільки починаю знімати. І я навіть не згадаю, ну не дитячий, це точно. Не згадаю. Якийсь крем у мене був. Мабуть, із серії оцих, це ж був, ну, та Радянський Союз, можна так сказати. Що я пам'ятаю, що я з 18 років почала користуватись. Мама ще мені говорить, навіщо ти так рано, що тебе зморшок немає? І щось інтуїтивно відчувала, що ж тоді не було в такому доступі ні інтернету, ні по телевізору не казали. Отам були вирізки робочі і крестьянка, оці всі, знаєте, радянська жінка. Там писали домашні ці колотили крема, я пам'ятаю. Гліцерин додавали там все. Щось мені інтуїтивно так, я люблю цю рутину і до сих пір я не ляжу спати, поки не зроблю догляд за обличчям. І я, коли вже користувалася кремами, до чого? Оці «Свобода», російські тоді ж вони, зараз вони Невська косметика, це вони російська, не реклама, просто я розказую досвід свого життя. Були в мене морковний крем-вечір був такий. Ну, як той крем-вечір взяла, ну, він дуже масний. Десь там в наших сільпо ж ми їх брали, чи в райцентрі, я навіть не знаю, де ми їх брали. Мама сердиться, вона тобі нужна. Тоді вона ним стала користуватися, він дуже поживний і по вікові там, мабуть, було ж написано рекомендації, чи де вже я вичитала. Якось космецевтика мене цікавить, косметика. І вона стала ним користуватися. Тоді вона з цього купила собі крем-балет, у неї був, хто пам'ятає, дівчатка. І вона користувалася, говорить, задоволена. Герантол, мабуть, був крем, і вечір, такі вони поживні. В мене був морковний. І вже, до речі, зараз я, ну, до тих часів, поки не почалася війна, я один час брала. Мабуть, Невська косметика, був у мене гіалуроновий, десь у мене на роботі він валяється. Уже, мабуть, і термін йому придатності закінчився. Ну, я на руки його мажу, бо купувала я його, ще війна не почалася, да, взиму. Я її брала морковний, бо він гарний, такий гарно зволожує і напитує, жовтенький кольор обличчя придає. Морковний, це мені подобався з ромашкою і Цей, ой, до речі, в мене ще ж є від Зяї, що я в Аврорі купувала, але він більш з огірком, він літній. В принципі, якщо в мене закінчиться оцей крем, не якщо в мене закінчиться, а я можу сміло піти і купити в Аврорі, якщо є в Аврорі, не заказати від Зяя із календулою, з нагідками, який, дівчат, він класний. Він так гарно зволожує, це на зиму напитує шкіру. В принципі, можна його взяти, щоб використовувати на ніч. Ще подобається мені крем Yves Rocher, був такий з ромашкою і з календулою теж дуже гарний. Ну, зараз там вони ціни подорожали, якось я не замовляла давно і не займаюсь, в принципі, необхідності немає. Там, мабуть, замовлення треба забрати. Тоді почнуть втюхувати подарки. Воно то й хорошо, як возьмеш, є в тебе запас, але ну, немає грошей зараз вільних, щоб складувати косметику. Я якось, знаєте, відходжу від цього. У мене завжди був запас косметики, це якось останнім часом ні. Ще хочу спробувати від Лівеста крем Тіана чи Тіана, мабуть. Дуже сподобався мені оця лінійка з равликом. Зараз я покажу з муцином равлика. У мене засіб для зняття макіяжу і оцей тонік. Дівчат, дуже достойний. Мабуть, там є і крем. Ну, це поки що в мене є, повикористовую, то, в принципі, можна буде сісти, колись зробити заказ. Ну, це може вже влітку, бо поки що є чим користуватись. Тонік є, тонік повторю однозначно. Це якась була акція, і умивалка в мене ще є, теж повторю. Оце таке, дівчат. В основному зараз в магазинах, хто живе в місті, ви пішли і купили собі в ту саму Єву і не треба заморачуватись. В нашому селі нема такого, у нас тільки Аврора. В Аврорі не все представлено, замовляємо на Єві там дещо, ну, якось останнім часом щось відходить. Немає в мене складу. Це я себе дивуюсь, в мене завжди складу і порошків, і миючих засобів, і всього. Якось не знаю, я чи старію, чи переходиш до того, пам'ятаю, мама і свекруха було, зайдеш до них, в них один шампунь стоїть, і хазяйственне мило, і все. Ну, тоді ж не було дуже такого, і так вони вже звикли, а зараз, ну, в принципі, не дуже вони любили цю рутину за собою доглядати, коли там тим радянським жінкам було за коровами, за дітьми, за чоловіками, за господарством догляд за собою вести. І тоді це було і не популяризували, і не розказували. Так що, дівчаточка, такі мої справи. Розказала вам трішки про свій догляд, чим користуюся зараз, що такого інформативного немає, не буду затягувати вашого часу в цьому відео, просто бла-бла-бла. Про косметику взяла з роботи косметичку, притягла. Думаю, потрібно зробити в ній ревізію. Дуже подобаються мені оці тіні від Avon. Щось виходить реклама Avon. Оці Mocha Latte. Блін, вони реально круті. Вони, не знаю, зараз скільки, це їм вже дуже давно. Тут був пастельний такий.
Може, і не пастельний, можливо, такий з блискітками, не збрешу. Я колись давно дивилася, купила це по настанові б'юти-блогерів. Вони говорять, що ця палітка тіней один в один, як Шанел. Дуже якісні, оцей шимерний красивий такий, він його просто наніс і все. Цей другий, що четвірка матовий, двійка матовий, а тут був теж він шимерний, це я згадала, був трішки, мабуть, темніший від цього. Виявляється, що коричнева палітра тіней підходить гарно до голубих очей. Це взагалі мені був такий нонсенс, я про це дізналась років 10, то я стала користуватись. Це в мене вже вона не перша, мабуть, штук 3 я їх за всі часи використала. Мока Лате. Perfect Wear. Вони якісні, гарні, бо помади перевелися зараз, не знаю, де, як говорять, Avon крутять в Україні вже. Не знаю, це потрібно викинути цю туш уже, а тут ще, в принципі, на пару раз є. Оця класна від Avon, дівчат, рекомендую, недорога і класна. Зараз мій фаворит туші від Eveline Varieté. Оця класна з таким щіточкою, з такою силіконовою. І рожева в мене є в домашній косметичці, подовжена така. Теж вони, в принципі, на одному щаблі я їх поставила. Ціна ще 100, 100, 120, 130. Ну, колись на акції якусь я за 80 взяла, чи ту, чи ту, не знаю. Ось ці помади Avon Ultra. А, ні, це Ruby Rose. До речі, дівчат, в Аврорі є Ruby Rose. Пам'ятаєте, старі добрі, цей відтінок у мене був у моїй далекій, далекій молодості. Ну, він тут у вас такий пастельний, а в реалі він колір барбарис десь такий ягідний. Красивий. Зараз я вам його намалюю. Чи каву зібралась пити. Він універсальний, він іде всім. Бачите, як зразу освіжає. Колір 020 купувала в Аврора. Ruby Rose, старий добрий наш. Тільки у нас якось не часто вони бувають. В принципі, помади Ultra Avon перевелись, вони схожі такий на них колпачок, тільки тут немає ж цього. Не годні нікуди, дівчата, вони якось сушать, вони нема пігменту в них, не зволожують, ну не годиться. Є у мене ось такий олівець, подарувала мені Наталка з каналу В'язалки від Наталки Юнайс. Непоганий теж, колір однаковий, теж гарно тримає, ну і стійкий на зиму, я стійкими не користуюся. Губи обвітрюються, сохнуть. В мене на зиму бальзам Mary Kay для губ і такі помадки, ця поживненька.
Закінчився в мене вже давним-давно CC крем, я його так розрізала, вже місяців два, дівчат, я ним користуюсь. Тут ще скільки запасів, він класний. Ще тут можна ним поекономити. Так що такий лайфхак. Не викидайте, в пустих баночках багато всього цікавого ще можна наковиряти. Обіцяла вам зварити помаду, ну все, забуваю, що в мене тут ще огризок олівця. Ой, згадала, пам'ятаєте, раніше були олівці «Чарівниця». Оце було в мене, знаєте, чи ж таке безгрошів'я, 90-ті, я заміж вийшла, не працювала, з дитиною була. І в мене оце з мого арсеналу було олівець «Чарівниця», була помада Ruby Rose, отакого відтінку точно я її побачила, згадала свою цю молодість. І була туш Ruby Rose. Навіть я собі дозволила, була блакитна і чорна в мене була. Оце такі були, такий макіяж. А рум'яна ось. Отакі були рум'яна. Тин-тин, розтер, і все. Кремові рум'яна тобі ті самі. Оце такі, дівчатка. Про ні об ні об чому, як то кажуть, поговорили. Все, буду я пити каву і займатися домашніми справами. У мене є що зробити, щось мені потрібно буде приготувати. Не знаю, що в мене філе пангасіуса є, жарила ще пшенична каша Артек є. Ну, там філе пангасіуса, мабуть, кусочка 3. Суп є, треба щось мені приготувати на друге. Не знаю, можливо, зроблю нагетси, дві курячі грудки в мене є. Хто знає, що. Він не хоче нікуди виходить, не хочеться гроші тратити. Не знаю, що. Мабуть, ще зроблю нагетси. Або відбивні з курячих філе. Ну, куряче філе в мене з домашнього бройлера, воно якесь таке сухувате. Ще в мене свекруха, вона любить, щоб вони. Чого я їх буду мучити? Вони в неї бігають по цьому по вигону. Кажу: "Мано, вони ж спортивні будуть, ну яке ж з них?" Хай воно должно, воно, тварь должна теж чувствувати свободу. Що я іздіватися з нього? Чоловік каже, я на мікроволновці роблю, їжджу по цьому, по фабриках. Бройлери должні вони поїв і сів, поїв і сів, в них їда, і вода, і все, і тепло. Ні, я не буду мучити тварин. Ну, і тут такі виходять у нас з тих бройлерів, от лається чоловік з нею, і виходять такі вони полуспортивні, і тугувата грудка в них. Не така, як купована. То швидше за все будуть відбивні, бо нагетси не прожариться, воно буде туге таке. А тушить нагетси, то не воно. Зроблю відбивні, можливо, прийдеться навіть їх протушити, буває і таке. Така любов до тварин. Все, мої хороші. Все, прощаюся з вами на сьогодні в такому моєму невеличкому влогові включенні. Отак традиційно вас обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорої та нової зустрічі в мене на каналі. Запрошую, підпишіться, якщо ви щойно потрапили на мій канал. Буде цікаво, будемо якось творити, витворяти, просто жити.